Вас праздником во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні Вселенська православна церква згадує дуже важливу, навіть неможливо знайти таке от підходяще слово, щоб виразити до кінця, подію дарування Духа Святого, тобто благодатних дарів, які людську природу зцілюють, оновлюють, освячують і спасають для вічного життя. І Господь ці благодатні дари сповіщає нас саме через церкву, яку, за словом Святого Письма, Він придбав собі кров'ю своєю. За висловом апостола Павла, ця церква є ніщо інше, як тіло Христово, тобто понадсвітній духовний організм, для якого кожен християнин є цінним і важливим. І главою цього тіла є саме Христос. І тому апостол Павло наголошує, він каже, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, все підкорив під ноги йому і поставив його вище, вище, вище всього, главою церкви, яка є тіло Його, повнота, наповнюючи все у всьому. Повнота, наповнюючи все у всьому. І з того часу до Богом створеної, Богом керованої, Богом спасаючої церкви, цієї вічної структури, є тільки єдина умова – це долучитися до неї, тобто увійти у благодатне і освячене Богом життя. Адже штучне утворення на онтологічній пустоті, тобто зусиллями людей, будь-якої спільноти під назвою церкви, виявляється, зі слів святих отців, не єднає нас з Богом і з Його благодатними дарами, завдяки яким існує світ, і ми спасаємося. З цього приводу святитель Іоанн Златоуст каже таке: якщо хтось хоче щоб була ще одна церква, то це означає, щоб повторити народження Христа, Його земне життя, Його страждання на хресті, Його воскресіння і День П'ятидесятниці, тобто зішестя дарів Святого Духа. І саме у цьому церковному тілі християни усіх народів світу перебувають в єдності з Христом, а через Христа вони перебувають в єдності між собою. І свідченням цього є, перш за все, це любов до Бога і один до одного. Тому що сам Господь дав нам критерій, наставляючи: «По сьому зрозуміють усі, що ви мої учні, якщо любов будете мати між собою». На жаль, сьогодні ми дуже мало чуємо про Бога, про любов, про духовне життя. Ми знаємо, переживаємо цю жахливу подію, що йде війна. Ми чуємо, що гинуть мирні жителі, гинуть діти. І в той самий час ми чуємо сварку один з одним і конфлікти, образи, неправду. І саме жахливе — це байдужість. Байдужість до тих, котрі потребують допомоги, молитовної допомоги, до тих самих ж воїнів, які на передовій кладуть своє життя за нас, щоб ми отут могли зібратися в храмі чи мирно працювати, мирно спілкуватися. От, і мене дуже вразило те, що з розповідей священників, це в селах і в самих районних центрах, так, і навіть, я думаю, що в обласних центрах, ми недалеко, так скажімо, їх опереджаємо. От, чи стало більше людей приходити до Бога, щоб звернутися з молитвою, щоб Господь допоміг, щоб Господь зберіг життя людей? І мені відповідають священники такі, ну, можна сказати, не то що жахливі, трагічні речі, коли от поминальна субота, в селі проживає десь біля 900 чоловік. І на поминальну суботу прийшло лише на літургію, велику панахиду, лише п'ять чоловік. А вже увечері, напередодні свята Пресвятої Трійці, не було взагалі людей. На Трійцю там також раховані прийшли люди.
От, <clears throat> і це складає наше сьогодні, таке наше сьогодення. І в цьому ми бачимо дійсно якийсь апокаліптичний знак, тому що Господь указує нам на єдину прикмету наближення судного дня. І ця прикмета, вона <clears throat> наголошується: через збільшення беззаконня у багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. Тобто, хто до кінця залишиться людиною доброю, чуйною, вірною Богу і Церкві Христовій, людиною розсудливою. І Господь попереджає нас такими словами, що повстане народ на народ, царство на царство, будуть голод, мор, землетруси місцями, і буде проповідано Євангеліє по всьому світу на свідчення усім людям. І тоді прийде кінець. Я думаю, що зараз вже багато, майже всі народи, не то що майже всі народи вже почули про Христа, про євангельську звістку, вже не знаю, кому проповідувати. Ті, які відмовилися, відреклися, це <clears throat> силоміць не зможе Господь зробити без їх волі, їх власного бажання. І День П'ятидесятниці, він нам подає дуже велику надію. Ми звершили коліноуклінні молитви, тобто ми просили, щоб Господь послав на нашу українську землю, на наш народ, послав благодать Духа Святого, плодами якого є любов, мир і радість. Тільки всемилостивий Господь може захистити своїх вірних від будь-якого зла. І про це нам говорить цар, пророк Давид. Він каже: «Бог нам притулок і сила, і швидкий помічник у бідах, які спіткали нас». Пророк Ісаїя словами Божими говорить так: «До мене зверніться, і я врятую вас». Амінь.